Чи підходить така пилочка для обрізки? Я в мене тут яблунька, трохи вже її пора би обрізати, я її вже давно не обрізав. Зараз попробую чекнути цю гілку. Вона така, що сікатором грубо різати, а от пилкою можна попробувати. О, обрізає. В чому прелість оцеї пилки перед бензопилкою? Зараз я покажу зріз. Дивіться, бачите, воно не рве. Не рве деревину так. Бо якщо оцю цепну брати маленьку, що всі щось хочуть, я не знаю чого, вона рве деревину, що тріндець. А сабельна, подивіться. Ось, о, бачите, палець який, бачите? Деревина не лишається волохата. Пішов би ще, але в мене нема тут грубих гілок. Все якийсь хмиз. Тут, коротше, треба обрізку робити, але зараз таке болото, не хочу нікуди лізти. Що ще показати вам? Ще можу показати, там павловній шмат є. О, покажу ще, як павловнію ріже. Але його нема на що сперти. На. Павловнію отако ріжеться. Кому цікаво. О, пеньок павловній маю пересаджувати. Так, кому цікаво, як павловнія ріжеться. Раз. І нема. Все. Дивіться, бачите. Отакий ой діаметр. Не знаю, який тут. Ну такий. По павловні. Ну, я її потім пізніше нижче буду зрізати, пересаджувати. Кому цікаво, теж з павловнією будуть відоси. Хочу пересадити, зробити технічний зріз, але то трохи коли підсохне, бо зараз дуже болото. А то тут в мене в садкові вже скоро мавпи будуть скакати, джунглі такі. Хочу цей рік трохи толк навести. То в мене з цими ремонтами нема коли толк в садкові навести. Ну все, кому ще що цікаво, пишіть, попробую по цей. Потестувати ще цю пилку, потім в ліс піду, якісь граби поріжу. Але зараз болото, щось ляньки мені йти.